В словнику є у нас загально іранські запозичення, відомі, зокрема, зведення завдяки працям Мартинова. Недавно помер цей вчений у Білорусі. Бог є загальнослов'янським іранізмом. Всі інші народи Європи користуються словами там Теос, Деус, Дьє, God і так далі до Заратустріанської революції. То назва божеств, які допускали і криваву жертву. На відміну від того поняття божества, заратустріанське поняття Бога походить від Багас, Бага, благий, це божество, яке приймає тільки неживу жертву, символічну жертву або рослинну, іншими словами. Цікаво, що всі слов'яни цього навчилися, але я підкреслюю, це завоювання Авести. Це поняття авестійське, запроваджене Заратустрою, який очистив від нашарувань попередні уявлення іранців про світ, як вони були у них в традиційних віруваннях. А стара назва божества стала позначати злого духа, дева. Мені дуже прикро, але це якраз те слово, що в європейських мовах позначає досі Бога. У них були великі конфлікти з їхніми найближчими родичами. Всупереч колезі, який наполягає, що українці найближчі родичі індійців, і дуже підкреслює, що українська – це фактично санскрит. Ну, там є чисто мовні заперечення. Це б означало, що українці краще б мусили розуміти індійські мови. У нас є поруч свої індійці, цигани. Ви краще розумієте циган, ніж росіян. Ну, от парадоксальне питання номер один. Значить, там все навпаки, там якраз дева – це є божество, і присутні, мабуть, знають назву шрифта типового цього складового індійського, який в різних мовах індійських використовується, Деванагарі, божественне міське письмо. А якраз те, що Бхага, воно стало означати для них демона. Ну, через те, що родичі і не поділили. Рай. Уявіть собі, що наше слово рай індоіранського походження означає багатство, щастя. Бачите? Тобто знову вплив східний.
А Європа чим користується? Вона називає рай paradis, paradise, paradiso. Уявіть собі, це перське слово паерідайза, що означає сад навколо храму вогнехвальців. Це слово опиняється в грецькій мові, і саме через неї ціла Європа називає рай іранським словом. Це вже нас змушує зосередитись і замислитись, що на тему ролі іранської духовності, оце з Заратустрою, з поняттям Бога, в формуванні європейських уявлень такого рівня і такої області. <clears throat> До речі, і Страшний суд в перший раз фігурує в Авесті. Дуже занепокоєні представники іудаїзму, що Зороастр, здається, жив раніше від Мойсея. Шановні колеги, повірте, нема чому заздрити. Ми зараз побачимо, які проблеми хвилювали суспільство в часи Зороастра, і ви відчуєте, що хай він краще там в глибині продовжує жити і свою корисну справу робить, бо це моє враження після знайомства з десятками сайтів в інтернеті. Чекайте, воно щось не спрацювало. Крім всеслов'янських іранізмів, існують локальні. Ну от скіфо-українські ізолекси, тобто спільні риси в словнику, потвора. Це скіфське фатівара, джерело етногенез і рання історія слав'ян Олега Миколайовича Трубачова, там детально розбирається <clears throat> і це слово. Халепа або халепа, осетинське халаф з протилежним значенням. Халаф – це заклик до колективного розграбунку. Мушу сказати, що ейфорія від цього заняття спільна виявляється у осетинів з росіянами, оскільки в російській мові, як показав Даль, є зворот повністю скалькований з осетинського «халаф лапута». Це означає «шарап, ребята». І це означає накинулись, розхапали і кожен має. Ви помітили, як засоби масової інформації, які знаходяться в руках приватних установ, намагаються обігрувати ці сюжети, ну, наприклад, от, там комп'ютерні якісь вироби. І от накинься і розхапай. Я двічі вже бачив в такому дусі оголошення. Вони не спрацьовують тут, тому що халаф для наших предків – це халепа, це протилежне. Тобто звідси натяк на те, що ми, очевидно, нащадки все-таки чмурів. А ті дві етнічні групи – це нащадки чорвів.
В ранніх творах академіка Абаєва можемо дізнатися, що ж це за такі категорії. Кожне степове плем'я складалося з оцих от двох груп населення – чомур і чорв. За публікацією англійського автора, який це ще застав в Туркменії, із оцими от іранськими назвами чомур і чорв, Абаєв розкрив механізм, як це виглядало. Чомур копався в землі, він годував худобу, він якось там намагався поступово вибудовувати впорядковане господарство. Чорв не розводив худоби, крім коней і верблюдів. Чор не копався в землі, він періодично встромляв спис і казав, хто іде пограбувати персів. І до нього збиралися люди і йшли грабувати персів, якщо ті, бо ті були переважно чомур. Якщо вам набридало бути чорв, то вільна воля, перехід до чомур. Можете далі бути чмурем. Ви оголошуєте, що вам набридає вже грабувати стада, ви будете далі копатися в землі. Навпаки, кому набридло копатися в землі, казав, що я переходжу в чорв. Це прекрасно описано в Владикавказ, Дзауджикау, 90-й рік, раннє произведення Абаєва, отам це можна знайти. Про Кияні є ціла низка публікацій, навіть якщо це міфологема, якась династія, до якої належали парфянські царі, то це міфологема узаконена. Її друкували, оце ім'я Киян, друкували на монетах, карбували, і монети, поширені в степовому світі, сприяли поширенню і самого поняття киян. Отже, і киянка, і інші речі, пов'язані з Києвом, можуть бути пояснені звідси. Киян означає князь, володар, принц. Публікацій декілька є на цю тему. Ну і нарешті от Гмиря, з аккадським Гімірай, Кімер поєднується. У нас є Гмирянка, Ічнянський район Чернігівської області. І знову ж, беззаперечним і без претензій з боку інших слов'янських народів залишається сепаратний, унікальний іранізм української лексики хата, сарматське хата. Трубачов так і пише. Видно всю дистанцію від класичного іранського «к», бо у всіх слов'ян є кут, закут, де от покотились овечки і так далі. Ото спільно слов'янське, а от хата – це пізня іранізм сарматського походження і існує тільки в українській мові. До всього Ніхто не спонукав Трубачова до таких спостережень, але він витяг цей матеріал словника Бартолеме і опублікував його вже в названій книзі, тільки в українській мові. Зберіглася найстаріша частина значення хати. Уявіть собі, це могила. В діалектах подільських хата – це могила. Коли один із працівників університетської охорони входив в посаду і відвідав музей і дізнався про цей факт, сказав: а це я знаю, я працював в органах внутрішніх справ в Вінницькій області. От приходиш у село брати рецидивіста і питаєш, а де він? Кажуть, пішов на хатки. Це значить попрощатися із своїми предками. От як виглядає вся територія поширення скіфських і скіфоїдних культур. Те, що нам досталося, Західна Скіфія, була просто ближче до грецького світу, і вона краще описана. У інших не менш захоплива історія, не менші досягнення культурні, територія величезна, і до неї є і величезний слід на карті поширення Y-гаплогрупи R1A. Говорилося під час попередньої зустрічі, що часом робиться спроба обмежитися на картах тільки отою західною частиною, і тоді загадкове якесь явище спільне між отими от нащадками скіфів на півночі Східної Європи і в центрі, але ж при цьому ігнорується точнісінько такий генетичний матеріал із півночі Індії і із району Бурятії теперішньої аж. Якщо вставити попередню карту поширення скіфських культур на цю карту, то ви бачите, що виходить. Вони витолочили за 1000 років весь цей простір, вони зруйнували довкілля своїми отарами, своїми стадами, своєю худобою, але утримали, ну а може і клімат змінився, стало сухіше, але вони всі прекрасно поруч утримались, вони недалеко пішли звідси. Ось, власне, схема, яка вказує, що група R1А відповідає отим от запозиченням Дніпро, Дністер, Прут. Річ у тому, що загальноіранською назвою річки є все-таки або Дан, уже, пробачте, або Аб, вода, або Руд. В Осетії тільки одна річка має компонент Руд. Із чотирьох сотень назв річок, річечок, струмочків в Осетії. Решта має компонент Дон. Ардон, Гвардон, Гюзельдон. Це вони нам подарували і Дніпро, і Дністер, і Дунай, і Дінець, Донець, і Дін. Ну, звідки така одноманітність, що чимось іншим не можна було поназивати ці великі річки. Ці річки текли через Скіфію. Що схотіли, те й зробили. Назвали от по-своєму, що ти зробиш. Це, звичайно, це картина Васнєцова 41-го року. Не найкраща характеристика скіфів, але це, очевидно, оті чорв, які займалися грабунками, але здорово зроблено. Нічого поруч не можна поставити. Все-таки майстер <laughs> залишається майстером. Бо теперішні нагадують от розфарбовані манекени, вони такі мляві і не дуже переконливі. І на превеликий